Але на днях я з ними говорила, і знаєте що? Вона відпала сама. Коротше, швидше відпаде сама та бородавка, ніж насправді <laughs> така, ніж буде ситуація. Тому я вам чесно скажу, що те, що стосується зубів, я от дивлюся, що наші люди почали їхати або в Мексику, тому що в Мексиці повідкривали нові клініки, досить хороші, або в Турцію. І за досить прийнятні гроші це можна зробити. Тому ось так виглядає медицина канадська з середини. Я її не засуджую і не кажу, що вона ідеальна, тому що вона потребує коригування, тому що не вистачає спеціалістів і щось дійсно потрібно в цій ситуації робити. Я не знаю, що буде канадський уряд з цим робити, взагалі як фінансувати, що робити. Проте я чула вже інформацію, що у зв'язку з політикою Трампа з'явився попит американських лікарів на переїзд в Канаду.